Так, ми пам'ятаємо, що Легіон Свобода Росії, він повідомляв про свої, оце, знаєте, такі наполеонівські плани і казав, що мають намір ці, дійти до Москви. Тобто, на вашу думку, це все-таки, і ви це зазначили, що це, можливо, просто голосні слова, але більше все-таки ем, ці всі дії спрямовані більше до простих пересічних росіян. Правильно розумію?
Так, так, але ви знаєте, вони можуть дійти до Москви. Тут цікаве питання, от чому туди ні, вже декілька днів не підтягуються серйозні сили росіян? Військ, не територіальна оборона там нічого, ну, не робить таких якихось рухів, тільки Росгвардія, нема там якихось регулярних частин, які би давали бій. Чому росіяни зволікають? І от мені здається, що вони зволікають саме тому, що побоюються, розуміють, що ті війська, які вони підтягнуть туди, чи ті територіальні, ну, це теж, це, це теж певна, ну, можна, ну, це теж війська, територіальна оборона, що не факт, що вони не стануть на сторону цих е, добровольців, тому що е, це нас з вами, українців, демонізували, як тільки можна е, було зробити з засобами масової дезінформації в Росії. А ці люди розмовляють з ними однією мовою, ну, в них, вони краще один одного розуміють, вони з, зі схожою, ну, з однаковою ментальністю, і люди можуть повірити саме цим добровольцям більше, ніж всім цим Скабєєвим, Симонянам, Соловйовим і, і навіть Путіну. Тому я впевнений, що не підтягуються серйозні російські війська, бо вони реально бояться, що ці війська можуть просто перейти на сторону добровольців. Це для нас було б ідеально. І тоді, да, тоді наполеонівські плани, ну, у нього позивний Наполеон, ну, не наполеонівський, а позивний Цезарь, ну, це скромний позивний у людини, <laughs> ладно, то таке. Але, е, може, він і мав на увазі, що приєднаються е, інші люди, цивільні люди, які там, начебто, ледь не записуються в ці їхні доб-, е, добровольчі підрозділи, інші військові частини до них приєднаються. Тоді цілком можливо, що це може статися походом на Москву, який по дорозі е, кількість людей і техніки, і сил буде не зменшуватися, а збільшуватися. І до Москви дійде вже потужна армія.
Мгм.
Так, таке може бути. Ну, нам би хотілося, щоб так було, але не факт, що, ну, це, ну, хоча це не, це не мрії такі пустопорожні, це є підґрунтя для цього, але не факт, що так відбудеться. Ну, давайте, давайте не сподіватися. Нам так, нам було б це дуже, дуже стало б в нагоді.